Єднання день сьогодні особливий. Це час, коли зібрались ми разом. Ми за життя, що має бути щасливим, за правду, за свободу всі гуртом.
Гордо і велично говорити буду про своїх незламних доньок і синів. Коли всі з'єднались, повік не забуду. Кожен українець мене захистив.
Ми всі разом єдині, вірні своїй країні. Добре на батьківщині нам усім. Разом ми об'єднались, ворога не злякались, віддано захищали рідний дім.
Святковий день, жевріє сонний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль. Впаду, Вкраїно, в тихий твій світанок, на рушнику принесу хліб та сіль. А ти всміхнешся мальвами червоно, крилом лелечим тихо обіймеш і подаруєш калинове гроно, де я зрадію щиро, що живеш.
Живеш так вільно, дихаєш розлого, шумлять нудні вітрами пшениці, але війна, руїни, біль, тривоги з'явили сльози на твоїм лиці. Страждають люди, плачуть діти, боротися за волю йдуть твої сини. Не можемо ми небу мирному радіти, тому що українці сьогодні в журбі всі.
Єднаймо наші душі й серця, і помисли хай будуть у нас єдині. Бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаймося в радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях, це вільна, незалежна Україна.